Визначилась по питанню виділення 100 мільйонів гривень на покращення фінансового 100 мільйонів фінансового стану КП «Житомирміськгаз», закупівля газу.
А чого ви так
Ну, я зачитала і це не рекомендація.
А чому молодці, що не визначилися? Вони ж не дали ні за, ні проти, не визначилися.
Постійні комісії. Постійні комісії з питань житлово-комунального господарства, питань бюджету, соціально-гуманітарних питань, з питань депутатської діяльності рекомендують відмовити у виділенні 50 тисяч гривень на інформаційне висвітлення в газеті «Місто» матеріалів природну охорону екологічного спрямування.
Ставте на голосування. Непонятно. Ні, був лист екологічної обласної інспекції, що закласти на висвітлення в комунальній газеті 50 тисяч. На що? Хто буде публікувати, хто буде замовляти ці статті, нічого не відомо, абсолютно. Просто закладіть.
Вони доповіли, що це була традиція кожного року в минулому році, тільки перший рік, коли цього не було. Я вам говорю, так і говорили, що це було кожен рік. Минулого року цих коштів не давали. В цьому році знов дали ці кошти на висвітлення по екології міста Житомира, що це так має бути. Будь ласка. Я вам сказала те, що вони розповіли, більше нічого не знаю.
Ну и все, вот такой привет, такой
Ставлю на голосування рекомендацію відмовити.
Так непонятно,
Вот мне непонятно, я поэтому не голосую.
как тратятся эти деньги.
Мне непонятно.
Какие статьи, кто их пишет, о чем?
А якщо
Бюджет
О чем?
Чому не підтримали? А якщо буде якась глобальна проблема екологічна, яку потрібно висвітлити, завтра газета «Місто» скаже, немає коштів, до побачення. Ну, не
Почему? Це точно такий же матеріал, який стосується роботи міської ради, виконавчих органів. Чому тільки саме це ж дуже вузькопрофільний напрямок? Тільки
Не вистачило голосів, не підтримали. Йде на сесію. Далі. Постійна комісія з питань бюджету, з питань житлово-комунального господарства рекомендують виділити додаткові кошти в сумі 3 мільйони 289 тисяч гривень на облаштування зони громадського простору по вулиці Чуднівській.
Починається.
Я не розумію, що таке додаткові кошти?
Потому що додаткові.
А до цього хто виділяв якісь кошти?
Ніякі не виділяли. Ви їх включили тільки в програму.
Так що таке додаткові кошти?
Ну так сформували.
А в якій
Ні, не просто. Причому цей громадський простір коштує, як Черкасова доповідала, більше 7 мільйонів. Тобто, виходить, ми виділяємо зараз 3 мільйони, а потім через півроку чи через рік.
Через рік буде ще.
Да.
А де
І буде не громадський простір, а там парк розваг імені Кропивницького. І все.
А хто є, хто може щось сказати? Ні, тут
Ого! Що треба, щоб у нас була комплексна схема отаких громадських просторів, а не у нас є гідропарк, і там же саме на Корбутівці ще буде громадський простір, на який 7,5 мільйонів виділяється.
Чому на Богуні немає? Чому на Крошні немає?
Погано, що немає, треба, щоб було.
Погано. Так давайте комплексно розвивати, щоб у нас не всі їздили в Глобал і не всі їздили туди, до всього міста.
Олександр Олег Валентинович, на Богуні якраз розвивається. Не зовсім на Богуні.
Де громадський простір на Богуні?
На Малікова.
Що, Корбутівка у нас центр вселенної чи що?
Ні, просто поставили питання, чи Корбутівку, і все. Євгенія Леонідовна на Корбутівку підготовила проектну документацію, згідно якої ми виділяємо.
Друзі, я ставлю на голосування рекомендацію.
Це вартість всього скверу?
Ні,
Половина всього.
Це половина, це буде перехідний об'єкт.
А там же вже зроблено багато робіт, там вже встановлений майданчик спортивний, що там встановлено?
Ні, він не встановлений. Там тільки залита основа і встановлений цей паркан по дорозі і доріжки.
Є проектна кошторисна документація, яка все зроблено, так?
Нема там, я ж кажу, там бетоном просто залита площадка і все.
У мене є пропозиція, так як це, ну, дві комісії бачили, бюджетна і житлово-комунальна, щоб це питання доповідали на сесії. Я, наприклад, не можу сьогодні проголосувати, підняти руку від імені комісії, тому що комісія не розглядала це питання. Я не розумію взагалі, що це за кошти, і от зараз немає жодної посадової особи, яка мала б доповісти це питання. Я взагалі перший раз бачу таку погоджувальну
Громадський простір побудовий.
Ні, ну, погоджувальна рада сьогодні унікальна, я думаю, що взагалі насправді мене...
Я не бачу
Я вже збираюся вже декілька питань тому вийти звідси.
Це виходить, що ми тут, ну, поговорили між собою депутати.
Це представник.
Ні,
Підскажіть, будь ласка, що ви знаєте?
Це УКБ, це або
Підскажіть, будь ласка, що ви знаєте Чуднівський щодо виділення коштів на громадський простір, щодо проектної кошторисної документації, що там відбувається?
Я знаю таку інформацію, що проектно-кошторисна документація зроблена, що вона пройшла експертизу і що вона передається на управління чи на комунальне господарство, щоб вони займалися реалізацією безпосередньо вже.
Це вся сума, це чи це частина суми?
Це половина. Це половина.
Ні, Вся сума там 7 мільйонів.
Я по сумам не скажу.
Це 7,5 мільйонів.
А чому тоді так з копійками там 3, 200?
Тому що, значить, дивись, ти ж був присутній, ми на минулому ділили цей простір на три черги. Там був спортивний майданчик, там був ігровий майданчик і стоянка. Кожен з цих, ну, об'єктів, да, мав свою вартісну ціну. Відповідно, поділили, я зараз точно не скажу, який ми вибрали, чи спортивний майданчик, чи дитячий,
Тобто у нас це три кошторисні документації, так?
Точно.
Чи одна?
Одна, одна, три черги будівництва.
Ставлю на голосування рекомендацію.
А хто взагалі про це знає? Які комісії про це знають?
Виділити
Бюджетній комісії це доповідали.
От це все, бюджетна комісія в курсі, да.
Ні, так
От так само, як по люкам наша була, так і по
Так ваша комісія
Ні, ні, у нас не равняйте.
Це просто не було на цій сесії.
Ви не путайте.
Я можу сказати, можете підняти протокол, ми голосували.
Твоя комісія
Мене не було. Я проти голосував.
Ставлю на голосування. Комісія з питань бюджету, з питань житлово-комунального господарства рекомендують виділити кошти в сумі 3 мільйони 289 гривень 75 копійок на облаштування зони громадського простору по вулиці Чуднівській. Голосуйте, будь ласка. Голосуйте, будь ласка. Рішення не прийнято. Постійна комісія з питань бюджету
Вопроси у групі «Жінки за житло».
рекомендує виділити кошти в сумі 990 тисяч на придбання та розміщення туалетів громадського користування трьох одиниць вартістю 330 тисяч гривень за штуку та вказати адреси їх розміщення.
Не доповідала.
В проєкті розміщення рішення 1 мільйон гривень.
Хто покаже розміщення?
Стаціонарне.
Да.
Для руху, да, ми давали рекомендацію.
Показували на кожній
І адреси давали, на комісії були адреси.
Ні, у нас адреси не було.
Були, Вась, були адреси. Адреси були.
Одна на Кочерги, я точно пам'ятаю.
Я на Кочергі стоїть.
Були адреси.
Ні, там були зазначені вулиці, які стоять. Там точні адреси.
Ми на сесії дамо рекомендацію, щоб вони дали точні, ну, на сесію уточнили ще раз адресу. Доповідав звіт.
Наталя Петровна, вам все дежавю чи ні?
А чого інші комісії не відповідали це питання по туалету?
Я вважаю, що
Є в рішенні в проєкті мільйон всі суми, але бюджетна комісія пропонує на 1 990 000. Зменшити.
Уточнену суму. Да.
А, это то, что у Юзвинского?
У Юзвінського. Три комісії.
Я решила. Нет,
Я почему вам говорю?
Я решила, что есть.
Бюджетна комісія підтримала, регламентна підтримала, інфраструктура підтримала і
А почему в таком случае, девочки, ну почему вы не пишете там до пункту такого-то программа, да, бюджетна комісія рекомендує.
Да.
Такі ж таблички.
Ні, ну чекай, так где табличка?
Що, вони роздали всім таблички? Такі таблички всім роздали?
Ні, немає.
Отакі таблички.
Нет, смотрите,
Да, от.
Есть, понятно, что в проекте решения есть табличка порівняльна.
Там при кожній
Но здесь я читаю, рекомендую виділити кошти в сумі 990 тисяч. В какому это пункту? Или это вообще?
Не поняла? Ми внесемо.
Ставлю на голосування. Просто рекомендація в проєкті є мільйон, такий, як пройшов комісії. А бюджетна комісія говорить 990 тисяч, а не мільйон. Ставлю на голосування рекомендацію бюджетної комісії про 990 тисяч, а не мільйон.
10 тисяч.
Голосуйте, будь ласка.
А 10 тисяч?
10 тисяч.
Ну, голосуйте. Вистачило?
Это на бумагу, это по другой
Проголосуйте, будь ласка, щоб порахували. Вистачає? Сергій, ти голосуєш? Ні? Сережа.
Ага.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Вони голосують.
Не голосуєш? Ой, Боже, слухайте. Уже комісії погоджувальні, Сережа. 8. 8. Проголосуйте, будь ласка. Сергій, голосуй. Бери собі. Постійна комісія з питань бюджету, економічного розвитку, комунальної власності рекомендує виділити кошти у сумі 100 тисяч гривень на параметризацію та технічну перевірку правильності роботи засобу обліку та пломбування засобу обліку комунікаційного обладнання. 139 одиниць для КП МЗО «Міськсвітло».
На що?
За цю параметризацію. Параметризацію, технічна перевірка засобів обліку.
Це оте, що
Ставлю на голосування. Голосуйте, будь ласка.
У нас минут, хвилиночку. У нас ще до цієї рекомендації були терміни виконання. У нас була рекомендація з термінами виконання, ні?
Місяць.
Місяць. Так от я попрошу всіх звернути увагу, про що йдеться. Про що йдеться, розкажу завтра, а сьогодні хочу сказати, що місяць на виконання цієї рекомендації. І якщо не буде місяця і виконано цієї рекомендації, то я далі буде.
Ми внесемо.
Місяць.
Ми внесемо. Постійна комісія питань житлово-комунального господарства, бюджету, соціально-гуманітарних питань депутатської діяльності підтримали. Так. Рекомендують передбачити в програмі кошти у сумі 50 тисяч гривень на пункт
50 мільйонів.
50 мільйонів гривень на пункт 1.2 програми «Субвенція з державного бюджету. Капітальний ремонт доріг».
Ну це
Це субвенція державного бюджету.
Це по митниці, вже за митницю. Давайте голосуємо.
Голосуємо.
Тільки з переліком.
Ні, там, ми ж не знаємо, чи 50, там ми 50 кладемо, а може менше.
Постійній комісії питань житлово-комунального господарства, бюджету, соціально-гуманітарних, з питань депутатської діяльності рекомендують виділити додаткові кошти в сумі 36 тисяч 741 гривня 74 Хорошо. На виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості КП «Зеленбуд». Голосуйте, будь ласка. Наталія Петрівна також голосує.
Тут теж ця кома стоїть як 36 мільйонів, виходить.
Ні, тисяч.
Ну так, але прописані то вони однозначно.
Ну тут же без слова тисяч. Віть, тут без слова тисяч, тут пріоритет.
Без слова тисяч. Постійна комісія з соціально-гуманітарних питань рекомендує виділити додаткові кошти у сумі 12 мільйонів гривень на заробітну плату КП «Житомиртеплокомуненерго» третій квартал 2017 року. Ставлю на голосування рекомендацію.
Тільки соціально-гуманітарних бюджету.
Бюджетний теж?
Ні, соціально-гуманітарне.
Соціально-гуманітарних питань рекомендує виділити додаткові кошти.
Да.
А бюджетна, що профільна?
У нас в програмі 11, а вони прийняли рішення ще зразу і 5 мільйонів.
Мільйон подарили.
А що бюджетна комісія не розглядала?
А чи бюджетна комісія сказала?
Я розглядала, підтримала.
Люба Володимирівна, що ви рекомендуєте?
Бюджетна комісія прийняла, так як є в програмі, 11 мільйонів. Гуманітарна комісія дала рекомендацію на 12 мільйонів. Ви або підтримуєте, або не підтримуєте. Ну.
То буде 11.
Після наглядової ради Наталія Петрівна підняла це питання.
11 800.
Це вже не доповідалась тоді ваша програма, це вже після, на своїй комісії, на останній. Вона сказала, що після наглядової ради дійсно виникає така потреба.
Просто не пам'ятала, напевно, що суму зачитала Треба 11.
Вона
Треба 11 чи 12?
Ставлю
11 800.
Ні, це мова йде про різні періоди.
12.
В програмі 11 на другий квартал. Другий квартал у нас закінчується через 3 дні.
Так, а це на третій.
Вони зразу і прорекомендували і на третій квартал передбачити.
Ставлю на голосування рекомендацію гуманітарної комісії про виділення коштів 12 мільйонів на заробітну плату КП «Житомиртеплокомуненерго». Голосуйте, будь ласка. Сережа, ти не голосуєш.
Я не голосую, меня делегировали.
Угу. Голосуйте, будь ласка, ми не порахували голоси. Оля, ти не голосуєш?
Так 12 чи 11? Ну так они просто чуть-чуть.
Валерія
Не пройшло. Постійній комісії соціально-гуманітарних питань рекомендують, з питань депутатської діяльності рекомендують змінити редакцію пункту придбання засувок на придбання трубопровідної арматури, дископоворотні затвори, вентилі, муфти, фланці. Ставлю на
Ні, минуточку.
Чого?
А у мене питання, як до цього відноситься хтось з управління, чи з самого комунального підприємства, чи що це означає?
Це враховано.
Вони доповідали сьогодні.
Депутатська комісія знає краще, що потрібно не...
Ні, ми дійсно це доповідали. Це вже після того, як врахували коди економічної класифікації по тендерному законодавству.
В єдиному закупівельному словнику написано так, як
А спочатку не знали? Ні?
Спочатку вони не знали.
Не знали.
Засувки є засувки.
Ну, засувка, вона складається з фланца, з дискового повороту і всього іншого. Це просто комплектуючі засувки.
Ставлю на голосування рекомендацію двох комісій.
Як інженер каже.
Голосуйте, будь ласка. Дякую. Постійні комісії з питань житлово-комунального господарства, бюджету, соціально-гуманітарних питань рекомендують виділити кошти в сумі 12 мільйонів 594 тисячі гривень на підготовку до опалювального сезону, на закупівлю матеріалів, 8,5 мільйонів на реконструкцію вузлів обліку газу, 800 тисяч на оплату інших послуг, 800 тисяч на заміну пальника на котлі КВГМ-20 на котельні РК-11, 558 тисяч гривень на оплату за виконані роботи підрядними організаціями.
Понятно, що
Мільйон. А, спочатку. На погашення заборгованості за товари, роботи та послуги 936 тисяч гривень. Ставлю на голосування цю рекомендацію. Перечитати заново, перечитати.
Це 12 мільйонів розшифровано, в тому числі на що?
12 мільйонів 594 тисячі гривень. Так, розшифровані. Це рекомендації трьох комісій. Ставлю на голосування. Голосуйте, будь ласка. Дякую. Всі постійні комісії рекомендують. Ні, ще не все. У мене є ще одна рекомендація. Сьогодні доповідали на бюджетній комісії. Заслухавши інформацію директора КП «Житомир теплокомуненерго».